Сьогодні 25-й день сонця. Символ дня – правда. День миропорядку, справедливості, відданості, чесності, вірності обов'язку. Будьте милосердними, надавайте допомогу нужденним. Несприятливі авантюри, нові справи та подорож. День гармонізації стосунків з оточуючими. Приділіть увагу сім'ї та дітям, роботі по дому, сприятливі сексуальні стосунки. Вночі можуть наснитися пророчі сни. Камінь дня – білорожевий аметист. Всі кристали сімейства аметистів з давніх часів відомі як потужні цілителі, що впливають на емоційне, психічне та фізичне здоров'я. З них виготовляють різні настоянки та еліксири. Кристал допомагає заспокоїти нерви, зменшити стрес, лікує від безсоння та головного болю. Також його використовують для покращення пам'яті, зміцнення імунітету та загоєння шкіри. Він стимулює розумову діяльність і допомагає покращити пам'ять, дає хороший загальний захист та допомагає при вирішенні проблем. В цей день я бажаю всім світла та добра, миру та єдинства. Я бажаю жити вам на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова.